Олексій Арестович нещодавно просто втратив останній глузд у своїй наглості та цинізмі. Справа в тому, що в останньому інтерв'ю хорошій росіянці Латиніній, колишній радник ОП, котрий чудово себе почуває в Європі, вирішив приміряти на себе образ патріота, розказуючи, як нам потрібна мобілізація, який це злочин від влади так тягнути з новим законом, та як неможлива демобілізація і так далі. І це все нам розповідає кадровий військовий, який з 24 лютого жодного дня не був на фронті і в результаті втік за кордон. Але найкраще попереду, бо слідом Арестович почав нахвалювати себе як єдиного можливого президента України. І закликав нас добре думати, бо в нього за кордоном все добре, є гроші, слава, цікаве життя. А це ж ви там закінчуєтесь, то кому потрібно спішити? Це вам дослівна цитата Арестовича. Цензурних слів, щоб далі це коментувати, в мене, на жаль, не залишилось.